Доброго дня, шановні глядачі! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні, дорогі друзі, закриваю помідори під капронову кришечку. Це будуть квашені помідорчики із таким смаком, хто куштував колись із діжки помідори, це в нас от такі будуть помідорки. Закриваю я такі помідори вже багато років, так як такі помідори закриває моя мама і закривала бабця. Вони не закривали, верніше, а закладали в діжки. Ну, от такі помідори вже давно робимо в баночки, так як не скрізь є така можливість поставити діжку, а то навіть і немає її. Ну, от в мене погріб є, але він маленький, тому з діжкою там в мене ніяк. Закриваю в трьохлітрові баночки. Сюди особливого нічого не потрібно, закривається доволі просто. Накладаєш баночку зелень, помідори, часник, сіль, холодна водичка, от і все. Ну, на початку я закладаю от таку гарну геляку суцвіття укропу. Так, буде йти у нас спочатку кріпець, потім буде йти <clears throat> гарна. Також такий гарний великий листок буде йти хрону. Ну, такі помідори не потрібно шкодувати зелені, так як це й буде, від цього залежати смак наших помідорчиків. Беру, дорогі друзі, 5 листочків вишні, а буде 6, також буде добре. <clears throat> Ну, от я буду давати такі в мене дуже велике листя смородини, 3 листочки. Ну, добавляйте також 5-6 листочків, кого менше. Часничок. Даю 4 великі зубчики часничку. Часничок можна порізати, але я ніколи не ріжу. От <laughs> мені дуже подобається часник от з помідорків квашений чи то консервований. Ну, а тепер закладаємо помідори. Тут, як бачите, все доволі просто, дуже швидко. Ці помідори не потребують особливого такого, щоб там щось стерилізувати, парити. Це просто закидається в банку. Звичайно, все мито. Банки я не стерилізую. Просто гарно помила, от і все. От як бачите, там навіть видно, що <clears throat> колись той помідор був лопнув, але він затягнувся, все нормально з ним. Просто стала коричнева шкірочка. І такі помідори гарно квасяться. І так як такий помідор вже маринувати не можна, тому що це вже може бути бомбаж, а от квасити це запросто.
Ну, от у нас вже повна баночка. Наверх ще буду додавати, дорогі друзі, листочок. Ще обов'язково додаю хрону та петрушку. Куди ж без петрушки? Ну, от такий пучечок в мене буде петрушки. Тут буде йти три гілячки. У мене петрушка гарна, велика. Сіль, дорогі друзі. Сіль потрібно обов'язково розчинити у воді. Чи то ми кинемо в банку, я вже показувала, як я це роблю, чи то от я розведу, от у мене в ковшику холодна, обов'язково холодна вода. Зверніть увагу, яка ложка солі, гарненька така гірочка. Розсипала трошечки, вибачаюся, от така в нас гарна гірка. Це буде 2 столові ложки. Ну, так, щоб сказати по грамах, то я даю на помідори на 3-літрову банку 70 грам, тому що у кого є вага, хто вже точно, заміряйте 70 грам. Ну і залишу на декілька хвилин, щоб у холодній водичці розчинилася вся сіль. Ну, а поки ми от додамо помідорки ще петрушечку. Дорогі друзі, кому подобається, хто хоче, можна сюди додати і лаврового листочка, можна сюди додати і гвоздичку. Але я не дуже це полюбляю в квашених помідорах, тому що він, бачите, я додаю багато зелені. Вони повинні вквашуватися іменно в цьому. І що хочу сказати, його і тут відчутно не буде, тому що, бачите, в мене багато йде зелені знизу, багато зверху. От. Тому я цього не додаю. А, як я казала, помідори вони довго, <laughs> довго вкисають. Можна от коло плодоніжки зубочисткою просто проколоти, а він тоді буде скоріше вкисати. Ну, також можна що зробити? Помідор довго вкисає, але дуже швидко буде перекисати. А багато помідорів по такому рецепту закривати От, я буду сьогодні робити 4 баночки. Через неділю я знову зроблю 4 баночки. Тобто такі помідори стоять до Нового року. Якщо бажаєте, щоб вони стояли довше, щоб вони не перекисали, це при тому, що вони стоять в погрібі. До таких помідорів на сьогодні додають ацетилсаліцилову кислоту або аспірин. Це додати 3 таблетки на 3-літрову банку. Я цього робити не буду, так як ці помідори в мене швидко підуть, я їх дуже швидко з'їм. А вже, щоб в мене стояли довше і пізніше, в мене є рецепт, окремий рецепт, що я роблю з аспірином. Ну і, звичайно, ще буду такі робити, вже коли будуть, вже буде ближче до холодів, коли вже в нас буде сезон завершуватися з помідорами, тоді я по такому от рецепту буду робити багато помідорів. Це дуже смачні помідори. З аспірином такі помідори будуть у нас стояти до нових. Тому, дорогі друзі, кому подобається, додавайте аспірин. Ну, а я буду на цьому завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!